Слава Богу, брати і сестри. Багато братів, які виходять на це місце, часто говорять такі слова, кажуть, я маю велику привілею сьогодні стоять на цьому місці, читати Євангелія. Кожен раз, коли я виходжу на це місце, мене наповнюють ті почуття, як одного разу наповнили Якова, коли він мав ночівлю в одному місці, був у присутності Божій, бачив славу Господню, і він каже таке слово: як страшне це місце, це не що інше, як дім Господній. Брати і сестри, ми сьогодні в домі Господньому. Тому ви маєте велику привілегію чути Слово Господнє, яке звіщається з цього місця. Я би просив би, щоб ви молилися за тих, хто виходить на це місце, хто відкриває книгу життя і передає для вас слова Господа нашого Ісуса Христа, передає ті істини і ті настанови, які потрібні для нас у нашому житті. Хай всіх нас благословить Господь. Я хотів би поділитися деякими думками, які останнім часом лежать в мене на серці. Хочу зачитати перше місце, це буде Євангелія від Івана, 21 розділ, з першого вірша. Після цього з'явився Ісус знову своїм учням над морем Тіверіадським, а з'явився отак. Укупі були Симон Петро, і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна. Та тієї ночі вони, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, відказали вони.
Друга книга Царів, 4 розділ, з першого вірша, перших два вірша читаємо. А одна із жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: немає нічого в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. Цей самий четвертий розділ другої книги Царів, з 38-го вірша читаємо. «І вернувся Єлисей до Гілгалу, а в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним, і сказав він до свого хлопця: пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів. І вийшов один на поле, щоб назбирати ярини, і знайшов там видку рослину, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. І він прийшов і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі, і сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали: «Смерть у горшку, чоловіче Божий!» І не могли вони їсти. Відкриємо книгу пророка Даниїла з першого розділу, з третього віршу я буду читати також вибірочно деякі вірші. Книга пророка Даниїла, перший розділ з третього вірша. «І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів із царського і із шляхетського роду юнаків, що немає в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні у всякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити у царському палаці, і щоб навчити їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив, а на їхнє виховання 3 роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. А серед них були з Юдиних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Читаємо 8-й вірш. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив він начальника євнухів, щоб не оскверниться». 15-й вірш. А по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті, що їли царську їжу.
І знову повернемося до Євангелія від Івана, 6 розділ, 48 текст. Це слова Ісуса Христа. «Я хліб життя». Слава Богу, брати і сестри. Досить багато прочитав тексту. Я постараюся коротко викласти ті думки на основі оцих текстів, які лежать в мене на серці. Як ви звернули увагу, у всіх цих текстах, у всіх цих місцях, про які ми читали, згадується про їжу. Різні моменти, різні часи, різні обставини. Ми читали за одну таку подію, яка сталася у житті Єлисея, коли був голод у краєві, коли людям нічого було їсти, коли вони переживали таку скруту. І ось ми достеменно не знаємо, скільки часу той голод продовжувався, але Слово Боже каже, що був голод. Коли ми приходимо ввечері з роботи додому, ми голодні, ми йдемо на кухню, до плити, дивимося, що там є. Якщо нам щось не подобається, ми йдемо до першого холодильника, дивимося, що там є їсти. Якщо там не знаходимо, починаємо відкривати різні шкафчики, тумбочки, там щось шукаємо. Якщо там не знайшли, йдемо до другого холодильника, йдемо ще десь якісь закрома. Ми маємо з чого вибрати, дяка Богу, брати і сестри. Але в цих людей, про які ми з вами читали, було таке положення, що не можна піти ні до першого холодильника, ні до другого, ні в одній шафі, ні в другій. Немає нічого. І ось написано, що вони сиділи. А що будеш робити, коли ти голодний, коли нема що їсти? Що будеш робити? Сиділи. Коли ми читаємо нижче оцю подію, цей текст, там написано, що їх приблизно було 100 чоловік. І ось Єлисей каже до одного із своїх слуг: постав великого горшка і навари ось цим людям їжі. Вони їсти хочуть, навари. Я так розумію, що оцей посланець, він не був не дуже досвідчений. Російський текст каже, що він вийшов в поле назбирати овощей, назбирати овочів. Він думав, може, з овочів, як щось вийде, приготовить. І він виходить в поле і дивиться, якась така рослина, ніби похожа на, як кажуть по-російськи, съедобну, має съедобний такий вигляд, її можна їсти. Він назбирає повну свою одежу, ось оцих написано диких огірків, він приходить до цього великого казана, який вже, можливо, на вогнищі стоїть, кришить туди оці дикі, дикі огірки, він, хоч щось, може, питається робити, хоч якось, може, наповнить отой горшок їжею. І коли оця їжа була приготовлена, вони почали її куштувати, вони зрозуміли, що щось не так.
Ця їжа, вона виявляється небезпечною, і вони кажуть: смерть в горшку, чоловіче Боже, смерть, оця їжа, яку для нас приготував оцей чоловік, вона є небезпечна. Ми можемо нею отравитися і можемо вмерти. Ми не будемо далі їсти, або давайте щось будемо приприймати якісь методи, щоб не було для нас ніякої шкоди. І ми читаємо нижче, Єлисей дав певні рекомендації, і оця смертельна небезпека, вона минула. Давайте ми поринемося трошки в другий час, в другу місцевість, в другу країну. Ми читали з вами за юдеїв, які були у Вавилонському полоні. Ось оці люди, які вже прийшли в полон, ви можете собі уявити їхній стан, стан серця і стан їхньої душі. Вони власними очима бачили спустошення Єрусалима, вони власними очима бачили, як був зруйнований храм, вони власними очима бачили смерть своїх рідних і своїх близьких. Вони власними очима бачили великий голод, велику розруху, велику біду в краї, де вони жили. І ось вони пережили теж певний голод. Бо коли Єрусалим був довгий час оточений, ми всі прекрасно розуміємо, що харчові запаси, вони так швидко вичерпуються. І ось оці люди, вони оце все пережили. І перед ними є прекрасна можливість. Вони попали в тих людей, які попали під опис царя, коли цар дав наказ, щоб вибрати з ізраїльських синів юнаків, таких добрих, гарних, видних людей, які могли б навчитися мови, які могли б слугувати при царю. І ми читаємо, що написано з ізраїльських синів, але серед цих ізраїльських синів було четверо із Юдиних синів, які поклали в своєму серці, хоч ми пережили голод, хоч ми пережили страждання і поневіряння, але ми оцеї їжі, яку сьогодні пропонує нам цар, ми її не будемо їсти, тому що ми можемо нею осквернитися, брати і сестри. Ми так розуміємо, Вавилон – це була на той час могутня імперія. Те, що пропонував цар, воно не було якесь нікчемне чи непригодне для споживання. Ні. Я думаю, що там було оця їхня пожива на найвищому рівні. Я допускаю собі таку думку, що навіть сучасні ресторани по своїй організації чи кулінарним способностям, вони, мабуть, і близько не рівняються до того, що було в царстві халдеїв на той час, могутньої імперії. І ось перед ось цими людьми така прекрасна можливість поправити своє здоров'я, поправити свій матеріальний стан, поправити, можливо, ще якесь фінансове положення. Їжа царська, одежа, можливо, не царська, але брендова, так скажемо, сучасною мовою. Всі умови для комфортного життя, але ось із цієї команди ізраїльтян тільки четверо, вони вирішують, що ми не будемо споживати оцеї їжі, яку пропонує нам цар. Не будемо. І що ми читаємо? Коли вони запропонували для цього начальника зробити певний експеримент, і результат цього експерименту, він здивував цього начальника. Написано, що вигляд їх був кращий, ніж у тих, хто їв царську їжу. Виявляється, царська їжа, яка б вона не була смачною, яка б вона не була корисною, те царське вино, воно негативно вплинуло, даруйте так скажу, на тих людей. Вони не поправилися, вони кращими не стали. Але ті, хто відмовився від царської їжі, хто вживав овочі і пив воду, але залишився вірним Богові, ти, Господь, благословив. І ми читаємо, що цар ось цих людей, він високо підняв, він взяв їх до уваги. І ми знаємо за Даниїла, скільки користі він приніс для того царства, хоч були і різні моменти його житті, і небезпеки, і навіть смерть дивилася в лице, але одного часу, одного разу він положив у серці своєму: я не буду їсти тої царської їжі, яку предлагає сьогодні для нас цар. Коли оці місця, я зважив у своєму житті, досить цікаві факти, вони випливають з двох цих історій. Що в одному і що в другому випадку це були ізраїльтяни, це були віруючі люди. Що в одному і що в другому випадку це були молоді люди, в яких була перспектива, в яких було майбутнє. Хоч вони жили в різний час і в різних місцевостях, але одні терплять голод, а інші мають можливість їсти досхочу, але цього не роблять. На перший погляд можна подумати, якась парадоксальна ситуація. Бог тебе сюди привів, їж, тебе, можливо, ніхто не бачить. Ти вже стільки натерпівся, хоч поживи в своє задоволення ось цей час, який тобі даний.
І в моє серце прийшла така думка, що як в часи голоду є небезпека, так в часи достатку і в часи великого ізобілля також є небезпека. Як ми щоденно дбаємо про своє тіло, ми своє тіло і гріємо, і годуємо, і хочемо, щоб для нашого тіла завжди було комфортно. Ми хочемо добре харчуватися, брати і сестри, так, і для нашої душі так само потрібна пожива. І для нашої душі так само потрібна пожива. Людська душа, вона не може залишатися постійно порожньою. Ні. Вона потребує певного наповнення, але хто чим наповнює свою душу? Коли я роздумував над цими текстами, передо мною постало три запитання. Яку їжу сьогодні споживаємо ми? В якій ситуації ми сьогодні знаходимося? Чи ми в голоді духовному, маю на увазі, чи ми в великому достатку? І яка небезпека є голоду, і яка небезпека є ізобілія? Ми живемо в час великих досягнень, великих відкриттів, великих можливостей. Ми маємо загальноцерковні служіння, ми маємо конференції, ми маємо молодіжні, молитовні співанки різні. Ми маємо досить багато служінь, які відбуваються в домі молитви. Разом з тим ми можемо на своєму телефоні, планшеті чи комп'ютері включити проповідь і послухати братів, послухати спів гурту, послухати якийсь семінар, чи ще й спожити ту чи іншу духовну поживу, брати і сестри. Чи це не ізобіліє? Ізобіліє, брати і сестри. Це великий достаток духовної їжі сьогодні, який ми маємо, але є велика небезпека. Колись Христос, коли був на землі, Він говорив такі слова, що пильнуйте, щоб хтось вас не звів. Бо прийдуть багато лжехристів, лжепророків, лжевчителів. Вони будуть пропонувати свою поживу для людей. Вони будуть давати свою їжу, і той їжі буде вдосталь. Але є небезпека, що та їжа, якої буде так багато, якої буде так вдосталь, вона може пошкодити для нашої душі. Вона може бути небезпечна для нас.
Я замітив, що в цих двох випадках говориться про молодих людей, і сьогодні слово, більше так хотілося б сказати, для молодих людей, які, можливо, тільки стають на дорогу християнську, тільки починають розуміти ті чи інші християнські смаки. Брати і сестри, є велика небезпека, коли ми маємо ізобілія духовної їжі, щоб нам не їсти те, не споживати те, що буде сквернити нас, брати і сестри. Я думаю, ви розумієте, про що сьогодні йде мова. Багато є проповідників, багато є вчителів, які говорять про все, тільки не про Ісуса Христа, які говорять про все, тільки не про страждання нашого Господа, брати і сестри. І таких тем є дуже багато. І вони сьогодні є небезпечні для нас. Можливо, хтось каже, чому мені йти додому молитви? Чому мені бути в зібранні? Я відкрию телефон чи планшет, послухаю Боже Слово того чи іншого відомого проповідника, який проповідує для тисячної аудиторії, 10 тисяч, можливо, будь слухачів. Ось він великий, брати і сестри, ось ця царська пожива може бути небезпечною. Тому будемо пильнувати, коли ми маємо достаток духовної їжі, духовного питва, брати і сестри, щоб ми не споживали все підряд, щоб ми мали розпізнання, що буде на користь нам, а чим ми можемо осквернитися. Багато із нас, старших людей, котрі приїхали сюди з Радянського Союзу, ви можете згадати свою молодость, коли був такий час, коли заборонено було мати Біблію, коли заборонено було ходити до церкви, коли віруючих притісняли, не давали права збиратися. І були такі місцевості, де дійсно був духовний голод, де люди не мали ні православного храму, ні дома молитви протестантів, нічого не мали. Був духовний голод, штучно зроблений дияволом і слугами його. Але як ми з вами говорили, що душа людини, вона не може залишатися пустою. І ось люди, вони наповнювали свої душі, свої серця. Я так скажу, тими словами, які ми сьогодні читали, вони наповнювали своє єство отими дикими огірками, отим плодом, який є смертельно небезпечний. І ми можемо згадати, що багато людей, вони були зв'язані з окультизмом, з алкоголізмом, з комунізмом і з такими речами. І вони оці дикі огірки, вони зложували, зложували, зложували в своє життя. І при кінці своїх днів вони про своє життя кажуть, що ми надаремно прожили своє життя, а другими словами можна сказати, що смерть в нашому житті була. І ми бачимо, що також небезпека теж є в цьому.
Брати і сестри, і сьогодні до нас звучить такий заклик, таке запитання, яке казав Ісус Христос до учнів, які там були на тому озері, ловили риби: діти, чи не маєте ви якоїсь поживи? Єлисей каже до тої вдови, що в тебе є в домі? Яка пожива в тебе є в домі? Чим сьогодні харчуємося ми? Ми з вами зачитували одну із цитат, один із вислів Ісуса Христа, коли Він каже: «Я є хліб життя». Слава Богу, брати і сестри. Давид у своєму одному із псалмів він говорить: скуштуйте, скуштуйте, і ви побачите, який добрий Господь. Брати і сестри, чи скуштували ми сьогодні, який добрий Ісус? Чи скуштували ми сьогодні, який добрий Господь? Чи скуштували ми сьогодні живого хліба, яке в кожного із нас є в домі, брати і сестри? Я би хотів би, щоб ми перейнялися цим питанням, що сьогодні споживаємо ми, і заповнили оці слова, і взяли в своє серце, про що казав Ісус Христос. Я є хліб життя. І Він каже, хто до мене приходить, він не голодатиме, він не буде мати недостатку в духовній їжі, яка потрібна для душі, брати і сестри. Я би хотів би, щоб ми сьогодні вибрали Ісуса Христа, що ми сьогодні споживали оцей хліб, хліб небесний, який даний нам. Да, ми нікуди не дінемося від тієї інформації, яка до нас приходить. Ми живемо в такий час, але скуштуємо, який добрий Господь, і тоді ми будемо знати, яка небезпека є в царській їжі і яка небезпека є в тих диких огірках, про які ми сьогодні говорили, брати і сестри. І я би хотів би, щоб ми сьогодні вибрали Ісуса Христа. Я би хотів би, щоб ми сьогодні вибрали хліб. Я би хотів, щоб ми сьогодні вибрали життя. Хай благословить нас усіх Господь. Преклонимося, прославимо і попросимо милості Його. Амінь.